Ти тільки подивись на це: один мільйон підписників, шістдесят шість мільйонів лайків, мільйони переглядів збирають ці відео. Цей канал постить звичайні факти про їжу, про бит, про організм. Але подивись на ці цифри: двадцять мільйонів, десять мільйонів. І найголовніше, автор не показує обличчя, ні знімає нічого на камеру, а весь контент робить штучний інтелект. Ось для прикладу вам ще один канал, сто тридцять три тисячі підписників, мільйони переглядів, так? І як ми бачимо, цей канал зовсім новий. Тобто його створили нещодавно, і він набрав собі таку кількість підписників. Напевно, ти думаєш, що такі ролики створюються важко, але ні. Зараз за п'ятнадцять хвилин я безкоштовно навчу тебе створювати таке відео. Потім ти зможеш створити свій YouTube або TikTok канал, зібрати свої перегляди, створити монетизований канал і заробляти на цьому гроші. Всім привіт, друзі! З вами Tony Love. Ми тут розбираємо ніші YouTube і TikTok каналів, котрі набирають велику кількість переглядів. Сьогодні якраз розберемо одну з них. Я вам покажу, де треба брати ідею, картинки, як генерувати відео і як треба монтувати. Від тебе е, лише потрібно повторяти це за мною і підписатися на канал. Наш ChatGPT. Далі натискаємо на «Ознайомитися з джі пі ті». Поле, де шукати джі пі ті, прописуємо Object Talk. Він же був в мене прописаний, але ви прописуєте його. Він виглядає ось так от. І починає, е, і натискаєте «Почати чат». У нас відкривається новий чат. Це вже заскриптований чат е, для наших промптів. Вам всього необхідно написати предмет або їжу для генерації наших промптів. Для, для прикладу я напишу телефон на англійській мові. Тепер він генерує для нас текстовий промпт для зображень. Е, от сам наш промпт і от е, діалог, котрий ми будемо використовувати. Далі копіюємо цей перший промпт, переходимо е, в Google Labs, натискаємо на новий проект, вставляємо в це поле наш з вами промпт. Тут ми вибираємо «Створити зображення». Далі в налаштування переходимо в формат. Ми вибираємо портретний для наших шортів. Далі кількість від одного до чотирьох. Я вам раджу використовувати дві, для того, щоб ви могли вибрати картинку, яка буде для вас краще. Модель використовуємо Nano Banana Pro, якщо у вас нема.
І далі починаємо генерацію. Поки воно все це генерує, ми повертаємося до нашого чату G P T і далі починаємо це все генерувати. Зараз я вибрав кількість один, це спеціально для відео. Окей. І так робимо з усім. Окей, поки все це генерується, ми беремо, копіюємо повністю всі наші промпти. Відкриваємо новий чат, вставляємо наші промпти і даємо запит чату G P T. Напиши відео промпт для V O три з трьома референсами. Озвучу. Натискаємо. Тепер він робить для нас, для нашого завдання для V O три. Окей, перший промпт готовий. Ось це наш з вами діалог. Ми можемо його редагувати, можемо сюди а, вписувати будь-які слова, котрі нам і на будь-якій мові. Зараз у нас мова англійська. Видалити, видалити, і тут дужки писати на будь-якій мові. Окей, копіюємо, переходимо назад до Google Flow. Далі ми бачимо, що наші зображення сховалися. Так. Вибрали картинку, так? І натискаємо Add to Prompt. Добавити до промпту.
Він загружає нашу картину. Тепер ми натискаємо відео з кадрів. Окей. І вставляємо повністю наш промпт нашого чату G P T. Так, переходимо в налаштування. Тут також вибираємо кількість. Модель, я модель рекомендую завжди використовувати Fast. Окей, починаємо генерацію. І так само з всіма нашими промптами. Вставляємо рядок, починаємо закривати. І так з усіма промптами. Відео вже готові, але нам потрібно їх завантажити на наш комп'ютер, щоб змонтувати. Якість я завжди використовую сімсот двадцять або тисяча на вісімдесят. Окей, для відео зробимо на сімсот двадцять. Завантажуємо всі наш CapCut. Я це вже зробив, тут немає нічого складного. Ви загружаєте наші відео, котрі ми з вами зробили, переносите їх всіх сюди, виставляєте, як, я, як вам захочеться, можете міняти їх ось так, ось так, неважливо. Далі натискаєте на субтитри і нажимаєте Створити. Окей. Далі, от ми, у нас створились, да, субтитри. Текст, шаблони. Вибираємо шаблони. Тут їх велика кількість, дуже безліч. Мені найбільше подобаються ось ці. Далі переходимо в фільтри і вибираємо також фільтр, котрий вам подобається. Їх тут також дуже багато. От мені подобається Мальдіви. Для прикладу я вам зробив. І все, наш відеоролик готовий. Далі натискаємо експорт і е, наше відео сохраняється.
I'm not just a screen, you know? I'm your map, your memory, your panic button. Look at me! No, look at me now! You'll regret ignoring this! I exist for a reason. Those fingerprints aren't art. Use me!
I'm not infinite energy. I'm sweating electrons for you all night. Unplug me sometime. five percent is not confidence, it's survival mode. Choose wisely.
Як бачите, тут нема нічого складного. Головне знати схему і просто почати робити. Якщо вам е, цікаво дізнатися про інші ніші, прибуткові, де є гроші, де є перегляди, то підписуйся обов'язково на канал. Я буду знаходити для вас найкращі ідеї. Е, можливо, якщо ти хочеш, щоб я розбирав якусь нішу, то е, пиши це в коментарі. І обов'язково підписуйся на мій канал. Пока!